Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже легкі та смачні тістечка. Спочатку розтоплюємо п'ятдесят грам вершкового масла та охолоджуємо до кімнатної температури. Далі розбиваємо яйце. Додаємо дві чайні ложки цукру та дрібку солі та перемішуємо. За бажанням додаємо чайну ложку лимонної або апельсинової цедри. В кінці додаємо одну четверту чайної ложки розпушувача та сімдесят п'ять грам борошна на маленьке яйце та до ста грам на середнє або велике яйце. Тісто має вийти еластичним та м'яким. Відриваючи маленькі шматочки від тіста, робимо з них кульку, розкатуємо та робимо порційні майбутні тістечка. Випікаємо тістечка при температурі сто п'ятдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Коли тістечка вже готові і охолоджуються, в зручну ємність для збивання насипаємо п'ять грам желатину та наливаємо тридцять мілілітрів холодної води і залишаємо на десять хвилин. Далі ємність з желатином ставимо на кастрюлю з водою та нагріваємо, періодично помішуючи до розчинення желатину. В іншу кастрюлю насипаємо три столові ложки цукру, додаємо сорок мілілітрів води та столову ложку лимонного або апельсинового соку. Все перемішуємо та нагріваємо до розчинення цукру. Одразу до розчиненого желатину вливаємо тоненькою струйкою гарячу цукрову суміш та одночасно починаємо збивати до сильного збільшення в об'ємі та загустіння. Одразу після збивання перекладаємо у кондитерський мішечок та начиняємо тістечка. Далі прикрашаємо ягодами та висаджуємо залишки крему. В кінці за бажанням прикрашаємо розтопленим шоколадом, всього лише двадцять-тридцять грамів. Ставимо тістечка для стабілізації на півгодини, годину в холодильник. Тістечка вийшли неймовірно чудові і дуже легкі, повітряні, готуються дуже легко та швидко. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, любові, добра, Божих благословень. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!